Сьогодні Manitou – це інновація у кожному сегменті: будівництво, агро, логістика, більше ста сорока країн, десятки моделей і фокус на екологію та автоматизацію. А знаєш, чого все почалось? У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році у Франції в місті Ансене Марсель Бро заснував компанію Brault Faceux. Не впевнений, що правильно сказав, але саме тут з'явився перший в історії навантажувач з телескопічною стрілою. З'являється Manitou ем сі п'ять, перший французький вилковий навантажувач з приводом на задні колеса. Саме ця машина дала назву бренду. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році компанія випускає перші машини для агросектора і змінює гру на фермах Європи. До речі, у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому відкриваються дочірні компанії в Німеччині, Великобританії та Іспанії. А в дев'яностому році вихід на всі континенти. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Manitou стає публічною компанією. Виробництво масштабують, відкривають заводи в Італії, США, Китаї. У двохтисячних роках з'являються потужні серії ем ел ті, ем ер ті та міні-навантажувачі. У дві тисячі сьомому Manitou запускає перший повністю електричний навантажувач для роботи в закритих приміщеннях у дві тисячі сьомому. В Україні Manitou стало назвою для всіх навантажувачів. Понад шістдесят п'ять років інженерної майстерності. І історія продовжується. Якщо хочеш дізнатися більше фактів про техніку, підписуйся. TRIDAAGRO – найкраще рішення на моменті.